Київське «Динамо» вилетіло в Лігу Європи і тепер у раунді плей-офф кваліфікації гратиме проти Маккабі з Тель-Авіва. Для білосиніх це вже третій перетин з клубами з Ізраїлю. Причому у двох попередніх випадках «Динамо» грало проти того ж Маккабі Тель-Авів. Вперше український клуб зустрівся із жовтими у дві тисячі одинадцятому на груповій стадії Ліги Європи. Тоді «Динамо» двічі зіграло в нічию із Маккабі – один один вдома та три три на виїзді. Битва у Тель-Авіві і справді була гарячою, адже окрім шести голів у матчі було ще й вилучення Хачеріді та Алмейди. Тоді киян від поразки врятував дубль Олега Гусєва. Зрештою, ці нічиї завадили «Динамо» вийти у плей-офф, тоді як для Маккабі це були єдині набрані очки у тій групі. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Другий перетин із тель-авівським клубом стався у Лізі чемпіонів п'ятнадцять шістнадцять. Цього разу команда Сергія Реброва досягла успіху в обох іграх – два нуль на виїзді та один нуль у Києві. Голи на рахунку Ярмоленка, Мораєса та Гармаша. Цього разу завдяки цим перемогам «Динамо» змогло нарешті вийти у плей-офф Ліги чемпіонів, де не з'являлося аж з дев'яносто дев'ятого року. І ось тепер чергові дуелі з Маккабі, адже